Виконаємо практичну роботу видозміна тривимірних об'єктів. Додаємо конус. В меню останньої дії ми можемо обрати кількість вершин, змінити кількість вершин як в більшу, так і в меншу сторону. Ми можемо написати одразу конкретну кількість або за допомогою покрокової зміни зменшувати або збільшувати. Ми можемо радіус 1 і радіус 2 також змінити. Радіус 1 – це основа конуса. Якщо ми поставимо більшу цифру, то наш конус, основа конуса збільшиться. Якщо ми поставимо радіус 2, цифру відмінну від нуля, то наш конус буде такий от, матиме таку от усічену форму. Цей об'єкт ми видаляємо, додаємо інший об'єкт. Додамо сферу. Цифра 1, вигляд спереду. І тепер в режимі редагування ми змінимо цю фігуру. Виділяємо потрібну верхню частину коробкою. Так, натискаємо GZ. Нам треба взяти і витягнути вгору по осі Z. По осі Z. Можемо ось так її змінити, а можемо навпаки взяти і вдавити всередину. Виконаємо таку зміну. Виходимо з режиму редагування. Режим редагування можна також перейти в нього за допомогою натискання клавіші Tab. Бачимо, що видозміна відбувається тільки з однієї сторони. Ось так. Іноді у виконанні деяких творчих робіт, я думаю, це стане в нагоді. Переходимо в режим редагування, Alt-Z, режим прозорості. Виділяємо коробкою. Тепер витягнемо ту частинку, яка не була витягнута. GZ і ось так піднімемо. Знову наша фігура змінила свій вигляд. Режим прозорості вимикаємо.
І форма граней змінилася, і розмір граней змінився, і сама фігура набула зовсім іншого вигляду. Бачимо, от таке от схоже щось на бочку. Так, переходимо в режим об'єкта. Бачимо, посередині відбулося вдавлення всередину, і з одного боку відбулося витягування. Так, видалимо цей об'єкт і давайте спробуємо з іншим виконати схожі дії. Я обрала ікосферу. Режим редагування клавішею Tab. Alt режим прозорості. Виділяємо коробкою. Бачимо, виділилась у нас, ми можемо одразу перевірити, які частинки виділились, які будуть на яких буде відбуватися зміна. Мене це не влаштовує, значить, відміняємо і знову виділяємо коробкою. Для того, щоб відбулося точніше виділення, ми можемо виділяти, перейти до граней і натискати клавіша Shift і натискаємо ті грані, над якими нам потрібно відбулася видозміна. Я виділила верхні грані, натискаю клавішу S, і ось, будь ласка, змінюються тільки ці грані. Я їх зараз звузила. Тепер натискаю G, Z і виконаємо витягування по осі Z, тобто вгору. Так, і ось бачимо рівномірна видозміна, на відміну від першої фігури. В цій фігурі видозміна відбулася з конкретними гранями. Alt-Z відміняємо прозорий режим, переходимо в режим об'єкта і бачимо, що видозміна граней відбулася пропорційно, тобто рівномірно, одинаково з усіх боків. Отже, для більш точної зміни граней, для більш точної зміни фігури краще обирати конкретні грані.
Додамо ще одну фігуру, наприклад, циліндр. Виконаємо те ж саме, тільки для однієї грані. Режим редагування, Alt-Z. Грань у нас обрана. Обираємо одну грань. Давайте краще так, Shift. Так, обрали одну грань. Давайте витягнемо її в сторону. Натискаємо S і витягуємо грань. При виділенні випадково виділилася грань протилежної на протилежній стороні. Ви бачите, ось потягнулася фігурка. Фігурка почала, значить, можемо виконати ще раз. Виділяємо грані, натиснули Shift, нижня грань, верхня грань. Так, тепер клавіша S і, будь ласка, одну грань ми можемо зменшити, ми можемо збільшити, можемо витягнути. Ну і, звісно, що від цього змінюється вигляд всієї фігури. Такі дії ми можемо виконати через 1, 1, 2, 3, 4. Давайте з четвертою гранню виконаємо такі ж самі дії. Подивимося, як зміниться фігура. Повертаємо для зручності. Натискаємо клавішу S і так само ну, зменшуємо. Так, ось така фігура. Таким чином можна попрацювати з усією фігурою. Тепер вимикаємо Alt-Z, вимикаємо прозорість, переходимо в режим об'єкта. І ось що ми маємо. Ми маємо уже фігуру, зовсім іншу фігуру.
Трошки зменшимо її. Так, ось так.